Друзі, всім привіт! Ви на каналі Carp Club. У мене тільки появилося світло, тільки що пару минут назад я записую для вас відео. Як ви поняли, якщо я почав знімати відео, значить, ми їдемо на нічну карпову риболовлю. І там е, на, на ніч на коропа та амура. А що вже буде, то буде, ми побачимо. Так що буду на водоймі, буду розкладатись або вже розкладуся і покажу. Пігнали. Мерик собі завозить. Собі завезли тільки в чистий. На три вудки в чистий, ще на, на п'ять завеземо маточний. Пігнали. Є коробчук чи що то, я не знаю, паровозик дав.
Я, звісно, не знаю, що це. Ну, ну, щось він дуже легко йде.
Він пішов воно в сторону. На тебе може йти. Ого.
Ні, ні, пішов, пішов, він вже переплив.
А, на карасики, бо щось дуже легко йде.
Ти чого він так в сторону йде?
Може, карась мене як тоді в сторону вийшов?
А, ну в принципі. А де він, па?
А довго був.
Ого! Щось дуже великі волни для карася.
Де він?
Давай я його там буду приймати.
Ні, ні, не карась, мені кажеться. Ні, не карась.
Ого!
О.
А, він переплив. Ні, йди сюди, він переплив. Він зверху переплив її.
Чекай, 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 виключити цю хрінь, може.
Виключи, виключи, виключи поки.
Чекай, чекай.
Ні, зеркалка.
А, він.
Це ще маленький. Все. Все, зійшов.
Зійшов?
Як зійшов?
Ні, є.
Угу.
Зійшов? А я ма. Ти диви.
Був славний.
Чекай, <laughs> вже випутати її.
Чого ти так сходять?
Не знаю.
Плохо чіпляється.
Диви, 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 щоб не зачепив.
І я його сильно не храпував.
Ні, ось все. Ага.
Взяв він з правої сторони.
Печалька.
Е, так, печаль.
А ти казав, не клює воно днем.
Ну ти знаєш, воно собі, я вже можу є.
Ох, насадки. Попав з кукурудзою, горох, дві кукурудзи, три кукурудзи. І ще ось тут є вудка. Тут, тут вона на попап десятка спецій. Да. Так що заводимося.
Йде.
Ану, ану, веди, веди. Він так і там і йде. Чи він зачепився? А ні, він взяв берег. Ану, я туди біжу.
А ну де він? А, ось до він. Ого! Там така торпеда. Там торпеда добра. Тягни, тягни його, па. Там торпеда добра. Це він так крутить?
Перейдіть за Максимом, бо там конфети.
Якщо він йде сюди в берег, переходь до мене. Але треба скоро. Там, там он до подиви. Плавника показав. Не думаю. Так, чекай, йду до тебе, йду до тебе.
Блядь, я не бачу, де він, ніхера не бачу.
Ось до він.
Не бігай з цим підсачком там.
Я опущу його просто в воду.
Опускай і тримай. Де він?
Он до... А, він. Я не знаю, як він чіпився, па. Я не бачу. А, це він. Ні, ну сла...
Ша, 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 ша.
славний. Славний. Коли нема, мене нема, воно клює.
Ну, ти теж десь в районі кіло з чимось. Невеликий. Ну, це на це куте вудку, це це перше.
Три кукурудзини.
М?
Три кукурудзини. Ого, братан.
Що?
Подиви аж де.
А, то він би й не зійшов.
Все.
Що все?
Кукурудзи такої нема, тільки дві силіконових.
А на що тобі?
Ну тільки на волосі лишилось. А було, а, а було, було три.
А було скільки?
Одна така обична, а дві силіконові.
Ну то ж та є ще там силіконові.
Ну то ж я ж кажу, що нема просто.
Силіконові нема чи що?
Ні, нема так, ну тут нема такої.
Зняв чи ні?
Да. Що, завозиш? Бля, комарі вже заїли. Вітра весла довші. О, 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 о. Добре ж в тебе сигналізатор. Короче, таке, друзі, пігнали далі. На що?
На попап.
На який? Це десь пікнуло мене.
Десятка. Точно не в мене.
А ну, бля, подивись, там в мене.
Пікнуло, а ми завозимося, тільки що був один карась, я не знімав карася. Смисл, карась шістсот грам. І таке. Завозимо. І, бляха, ці мошкарня. Коротше, завозимо і пігнали далі.
Я не скажу.
То це поменше, то суті не міняється. То поменше. Але то, що це карась, це напрягає.
Що, друзі, ми вже приїхали додому. Ко зловили коропа на півтора, один на півтора зійшов. Ви бачили, ну, і десь я не знімав, амур невеликий зійшов. Ну, а так ще карасики. Карасиків я теж не знімав, бо доставали просто цілу ніч. Чекали коропа, доставав карась цілу ніч. Коропа зловили одну, один під вечір, а один вночі, але саме більше цілу ніч карасі пікали. Ну, ви були на каналі Carp Club. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.